Ніч так само в Україні була неспокійна. ДСНС вже показали відео наслідків російського удару по Одесі, тому будемо всі про це говорити, будемо, звісно, розбиратися по порядку. Давайте тоді почнемо з того, що було напередодні, ну і, звісно, з кадрів, які нам демонструють ДСНС. Близько першої ночі група ворожих безпілотників з акваторії Чорного моря рухалася у бік Одещини. Про це повідомили у повітряних силах. В Одесі було чутно вибухи на тлі дронової атаки, тоді повідомив міський голова Труханов. Вже незабаром у ДСНС показали відео наслідків російського удару по Одеській області. Надзвичайники розповіли, що руйнувань зазнали фермерські господарства. Далі цитую: пожежі, що виникли через обстріли, ліквідували як рятувальники, так і місцева пожежна команда, інформують у ДСНС. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. Ну а тим часом Запоріжжя так само було під ударом. Вибухи пролунали у Запорізькій області. Про це заявив глава ОВА пан Федоров. Ворог атакував Запоріжжя шахедами. Була пожежа. Так само Іван Федоров розповів, що на місці працюють екстрені служби. Інформація щодо руйнувань та потерпілих уточнюється, додав чиновник. Пізніше стало відомо, що росіяни били по Запорізькій області шахедами цієї ночі та під ранок по облцентру було завдано два удари. Як сказав Федоров, в результаті ворожої атаки сталася пожежа на території автотранспортного підприємства. Далі цитую. Вогнеборці продовжують ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Ще один удар прийшовся по території села Магдалинівка Запорізького району. Через удар вибуховою хвилею та уламками пошкоджено житлові будинки, гараж та автівку, інформує чиновник. Так само додав, що попередньо обійшлося без постраждалих. Тобто бачимо, що ціль росіян залишається незмінна, це цивільне населення, ну і, звісно, щоб завдати якомога більше шкоди. Так само повідомлялося цієї ночі те, що росіяни запустили каби на Сумщину, повітряні сили про це казали. Ну а напередодні російські військові завдали удару по енергетичній інфраструктурі Сумщини. Це саме те, про що сьогодні бреше Путін на весь світ, що, мовляв, він не б'є по енергетиці. Якщо цитувати сьогодні Суми обленерго, вони сказали наступне: у кого зникло світло, це через військову агресію Росії. З метою безпеки ми розголошуємо деталі дуже стисло, майже про наслідки так само не будемо говорити, щоб не коригувати подальші і дії армії Російської Федерації. Енергетики, як зазначили, працюють у посиленому режимі над відновленням розподілу електроенергії у кожну оселю, повідомили в Суми обленерго. Ну, так само з Харківщини були повідомлення Там фіксували приліт ворожого дрона «Камікадзе» по приватному сектору Київського району. Повідомив міський голова Терехов і написав, що деталі уточнюються. Це, власне, було його останнє повідомлення в його телеграмі на ранок 19 квітня, тому будемо, звісно, слідкувати. Ну а Харків дійсно сьогодні ще оговтується від того удару, якого зазнав напередодні від Російської Федерації. Буквально зранку стало відомо, що аварійно-рятувальні роботи вже завершені. Ну і рятувальники ДСНС разом із комунальними службами міста ліквідували наслідки ворожого обстрілу. Ну і, звісно, показали, що зробила Російська Федерація, ну і, власне, об'єкт, який був атакою Росії, це, звісно, знову ж таки цивільне населення, звичайні мирні громадяни. Відомо про те, що вивезено 45 кубометрів будівельного сміття, демонтовано аварійні конструкції з трьох багатоквартирних будинків та навчального закладу. Психологи ДСНС надали допомогу постраждалим, а їх нарахували 150. Через ракетний удар загинула одна особа, а постраждали всього 114 людей, серед них 9 дітей. Ось такі наслідки ми бачимо російського терору. Бачимо так само, як працюють наші рятувальники, розбирають завали, що робили впродовж минулого дня. Ну а про те, що анонсує сьогодні Росія, хотіла інше слово сказати, але часто стримую себе насправді, щоб не називати якимись лайливими словами цю недокраїну, але сьогодні проросійські пабліки вже анонсують фактично теракт. Ось таке повідомлення з'явилося у пропагандистському виданні ТАСС. Вони кажуть, що нібито Збройні сили України готують якусь певну провокацію. Насправді, такі повідомлення треба трактувати абсолютно навпаки. Це означає, що росіяни анонсують теракт на Великдень на Харківщині. Як завжди, вже наперед звинувачують Збройні сили України. Тому, друзі, треба бути максимально уважними до тривог в ці дні. І особливо, ми, якщо говорити про свята, ми бачимо, що це дуже є таким чутливим днем для росіян, і Страсна п'ятниця, і Вербна неділя. Ми бачили, звісно, все те, що робили росіяни на території України. Тому тут, звісно, треба сьогодні особливо уважно спостерігати за повітряними тривогами. Ну і напередодні військовий експерт пан Крамаров, зокрема, коментував, чого чекати від Російської Федерації. Він так само, до речі, говорив про те, що треба бути максимально уважними, максимально слідкувати за тривогами, ну і, звісно, не забувати, що ворог не спить, ну а це означає, що ми так само маємо бути пильними. Давайте почуємо думку Крамарова, що він прогнозує, зокрема, українцям на свята.
Росіян, для їх, ну, скажімо, кривавої такої тактики ведення бою, з нехтуванням будь-яких правил і норм війни, можливо, як вони бачать для себе, що збільшити кількість жертв серед цивільного населення, це в тому числі змусить почати на Америку ще, ну, активніше тиснути на Україну в контексті там того, щоб ми виходили на переговори, готові прийняти більшу умов Росії. На жаль, ми приходимо і чим буде, знаєте, як то кажуть, найтемніша ніч, вона завжди перед світанком, але от і для нас вона буде такою, що перед моментом припинення вогню або момент, коли в переговорах буде, ну, будуть дійсно готові до якогось реального прогресу, можливо, навіть з підписанням певних договорів чи меморандумів, ну, на виконання цього припинення війни в Україні, хоча б тимчасово, тим ця, ну, скажімо, тиск росіян буде найважчий, як на лінії фронту, так і при обстрілі. При тому, що вони накопичились, у них зараз є ну, якби такий серйозний боєзапас, вони виробляють реально велику, величезну кількість шахедів. В них на бойовій готовності зараз, ну, в бойовій готовності номер один стоять стратегічні бомбардувальники, тому, на жаль, у великих обстрілів ми маємо очікувати зараз, ну, щоночі.